Вітаю вас, дорогі друзі! Давно ми з вами не бачилися. За цей час світ кардинально змінився. У нього прийшли нейромережі та АІ. Ігнорувати цей факт, якщо ми хочемо успішного майбутнього, ніяк не можна. Ось чому я хочу познайомити вас з проектом, який називається Lingerie Nexus і представляє собою екосистему бізнесу білизни, яка об'єднує вибраних виробників білизни та постачальників нижньої білизни з кінцевими споживачами через систему особливих магазинів клубів. Я хочу запросити вас на екскурсію по розумному кварталу, який складається з будівель. Кожна несе в собі певну функцію, яка буде корисною для розвитку вашого бізнесу. Проект у нас міжнародний, тому ви будете представлені на ринках різних країн. І спілкуватися з ринком ми будемо мовою тієї країни, в якій ви будете представлені. Запрошую вас на шлях. Перша будівля. Економіка та новини білизняного бізнесу. Тут мешканці нашого клубу починають кожний ранок. Для вас найважливіша подія як в економіці в цілому, так і в індустрії нижньої білизни. Друга будівля – виробники та постачальники. Тут розташовані офіси наших партнерів, постачальників та виробників. Гості нашого проєкту можуть відвідати кожну компанію та познайомитися з нею ближче. А тепер давайте поглянемо, що приготували ці компанії для своїх клієнтів нижньої білизни. Будівля номер 3. Продукція компаній. Тут представлена продукція всіх компаній другої будівлі. Новинки, каталоги, акції та спеціальні пропозиції. B2B клієнти можуть тут здійснювати покупки. А ми переходимо в наступний блок. Четверта будівля. Магазини-клуби. Тут розташовані всі наші магазини. У кожного з них свій профіль. Ви можете побачити, чим вони займаються, і знайти магазини за вашим напрямком. Тепер давайте подивимось, як мешканці спілкуються між собою. П'ята будівля. Комунікація та обговорення. Це простір для спілкування між власниками та керівниками компаній-постачальників і роздрібної торгівлі. Дискусії, ділові переговори, фотогалерея підприємців. Продовжуємо шлях далі. Будівля номер 6. Консультаційно-аналітичний блок. Тут відбувається збір та аналіз інформації, що надходить на нашу платформу. Вона допомагає приймати правильні рішення в бізнесі. Переходимо до наступного важного об'єкта. Сьома будівля. Банк ідей. Це місце для тих, хто шукає шляхи для розвитку, ідеї та інструменти для зростання вашого бізнесу. Давайте рухатися далі і заглянемо в академію. Восьма будівля. Академія бізнесу. Цей корпус відкритий для навчання. В Академії бізнесу ви можете дізнатися все. Від маркетингу впливу до нейромереж і цифровізації. А тепер перейдемо до будівлі, в якій полегшать ваші робочі процеси.
Дев'ятий корпус. Чат-бот. Асистент. Тут живуть ваші розумні консьєржі, чат-боти. Вони завжди на зв'язку, надають рекомендації, консультують і автоматизують завдання. Спокійні і безвідмовні співробітники, які працюють цілодобово і допомагають справлятися з рутинною роботою. У 10-му будинку B2C Zone. Тут зустрічаються продукти білизни з покупцями. Відбувається продаж продукції мешканців нашого кварталу. Пропозиція не пов'язана з простором магазину. Асортимент практично не обмежений. В 11-й будівлі живуть інновації. Ця будівля присвячена всьому новому білизняному бізнесу. Сюди стікаються всі технології, що змінять галузь у найближчі роки. 12-та будівля – творчі студії. У них творять дизайнери та креативні уми. Конкурси, проекти, колекції користувачів – це простір для творчості та натхнення. Якщо ви хочете внести в свій класний світ моди, то цей дім для вас. У 13-му будинку – стартапи. Тут ми підтримуємо перспективні стартапи, які можуть змінити ринок нижньої білизни. Це місце для тих, хто шукає допомоги в реалізації своїх проєктів. 14-та будівля. Архів. Тут знаходяться всі матеріали, які вже не актуальні, але можуть бути корисні в майбутньому. У 15-й будівлі ми розширюємо горизонти. Міжнародні галузі, потік, краса, фітнес, здоров'я, телемода, подорожі та відпочинок приєднуються до нашого проєкту. Взаємодія з ними створює нові можливості для всіх мешканців нашого клубу. Дорогі друзі, в загальних рисах ми познайомилися з нашим проектом, по масштабах якого говорити поки рано. Ми закладаємо тільки його фундамент. Але те, що він буде об'єднувати десятки, а може бути сотні мільйонів людей у всьому світі, це безсумнівно. Ми пропонуємо не статичний сайт з обмеженим набором функцій. Ми пропонуємо живу, таку, що розвивається та еволюціонує платформу, яка змінюється в залежності від потреб учасників проекту та від того, що відбувається у світі. Запрошую вас взяти участь в цьому грандіозному, амбітному та цікавому будівництві. Закладіть фундамент свого майбутнього. У путь, дорогі друзі!